У вас постраждав хтось?
Ні, постраждалих нема, тільки оце.
Тільки оце постраждало. Добре.
Вчора був перший етап, а сьогодні вже другий.
Добре.
Вчора ще кухня була ціла, сьогодні вже і добре.
Скільки вас?
Кухня
Двоє мешкає, троє? Ні, 095 400. Обов'язково витяг, обов'язково, щоб вони вам сказали, де забрати витяг. Далі, отримання акту обстеження – це ви телефонуєте до Корабельної районної ради.
Если бы я вышла со своих дверей, меня бы не было.
Вот и тут вот. Вот.
И я вот тут был, спал. Это меня не знаю, это благодаря, что камыш и стенка не упала. Так, обои и глина на меня посыпалась.
Чекай, ну не бачу.
Тебе не нужна психология?
У меня нет уже ни моральных, ни физических сил.
Все, ми тоді під'їде до вас, підійде до вас ми.